Слава Богу, брати і сестри! Бог нам знову дав право зібратися в вечоровий час. Я так недовго роздумуючи, оскільки не так знав давно, що буду проповідувати декілька хвилин тому, думаю, яке слово мені говорити? Знаєте, я перебрав різні слова і вирішив трошки дати заспокійливого. Ну, так, так чомусь поклалось на моє серце. Запам'ять, не усипляючого, а заспокійливого. Читаю перше місце, це буде Івана. Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Івана чотирнадцять, двадцять сім. «Мир оставляю вам, мир мой даю вам, не так, как мир дает, я даю вам. Да не смущается сердце ваше и да не устрашается». Друге місце це буде Псалом тридцять третій, в російському перекладі, тридцять третій Псалом і п'ятнадцятий вірш. «Уклоняйся от зла и делай добро, ищи мира и следуй за ним». І третє місце, я вже скажу по пам'яті, Римлянам п'ятий розділ, перший вірш. «Итак, оправдавшись верою, мы имеем мир с Богом». Тему, яку я назвав, це мир Божий. На сьогоднішній день, друзі, у нас є дефіцит миру. А ми, дивлячись на цей світ, можемо проаналізувати, як мир стає дорого. В світі є багато організацій і великі організації, які прагнуть до миру, які організовують різні зустрічі на високих рівнях, за круглими столами, в різних країнах, де, здавалось би, спокійні країни. Але ми бачимо, і вони не можуть досягти миру. Війни продовжуються, війни ще раз і ще раз розгоряються. І навіть серед християн є певний страх, певне переживання. І дивлячись на це, люди трошки, трошки в переживанні. Знаєте, коли людина неспокійна, то вона нервова. Нервова. То я хочу дати трошки заспокійливого. Є один миротворець, який свого часу тебе і мене примирив з Богом. Алілуя! Написано і так, оправдавшись вірою, ми імеємо мир з Богом. Ось про цього миротворця мені хотілося б і трошки, і трошки нагадати.
Є в Біблії такий дуже яскравий приклад, як люди примирялися, або як цей закон працює. Ви пам'ятаєте той випадок, коли свого часу Давиду було дуже трудно. Дуже трудно, він був, знаєте, переслідуваний, йому тяжко було, він навіть потребував їжі. І свого часу, відправляючи десять отроків на гору Карміл, де жив багатий чоловік на ім'я Навал, він послав їх туди з надією, щоби щось отримати, щоби, можливо, якусь допомогу, тому що свого часу він був підтримкою для його пастухів. Коли їхні стада були разом, то в них все було гаразд, нічого не пропадало, вони їх не обіжали. І цей чоловік, він навчив цих отроків такими словами. Казав, коли ви прийдете до нього, то скажіть такі слова. Мир тебе, мир дому твоєму і мир всьому твоєму. Браття, сестри, я хочу до вас звернутися оцими словами. Мир тебе, мир дому твоєму і мир всьому твоєму. Нехай в серцях ваших буде мир, який від Бога. І оцей чоловік, він не прийняв цього миру. Він не зрозумів Давида. Навіть його ім'я говорило про те, що він був жорстокий чоловік. Написано Навал, ім'я його безум'я з ним. І він відправив їх ні з чим. І послухавши оцю, отримавши цю відповідь, Давид бере чотириста воїнів, двісті оставляє в обозі, сам, написано, вооружається мечом, іде. І один з отроків, один із слуг цього недоброго господина Навала, він звернувся до дружини. Він побоявся йому то сказати, до дружини Авігеї, яка була, написано, гарна лицем, і вона була розумна жінка. Цей слуга каже, зроби щось, бо біда йде до нашого дому. Друзі, я думаю, він неспроста до неї звернувся, правда? Є такі люди в нашому житті, ми знаємо, до кого йти. От є такі обставини, бувають в житті. Як добре, ну то ніхто не дзвонить, ніхто не, не телефонує. А як трапляється, трапляється якесь непорозуміння чи якась проблема в їхній сім'ї, вони завжди тут, як тут, і вже вони кращі друзі для тебе. Ну є такий вид людей. І ось оцей чоловік, оцей слуга, він нездарма звернувся до жінки господина Авігеї. Каже, зроби щось. Напевно, в її життя був, чи в, її, в їхньому житті, в цій сім'ї не один був такий випадок. І вона, ми знаємо, навічила осла, взяла хліб, двісті хлібин і поїхала. І остановила гнів царя Давида і тих слуг. Друзі, я хочу вам сказати одну, одну, одну думку, яка, думаю, має важливе значення. Сильний той, хто перший подає руку на мир, на примирення. У нашому чи в цьому світі люди кажуть, ти слабак, ти прогнувся, ти невдаха, по тобі поїздили, а в християнському житті трошки не так.
Сильний той, хто перший подає руку. І, і ви гляньте на це життя, на життя цієї сім'ї. Вона йому нічого не сказала. На наступний день, коли розказала ця Авігея для свого господина Навала, що було і що могло б статися, то написано, що серце його стало кам'яним, і через десять днів він помер. А ця жінка мудра стала самою жінкою царя Давида. Сильний тот. І ось коли Ісус, будучи на цій землі, говорить таку науку, п'ята Євангелія від Матфія, п'ятий розділ, це Нагорна проповідь Ісуса Христа, і Він каже, блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. А якщо сини, то і наслідники Царства Божого. Слава Йому! Якщо сини, то і наслідники. І посилаючи своїх учнів на служіння, Ісус звертається до своїх учнів і каже, коли ви будете входити в дом, говоріть, мир вашому дому. Друзі, говорімо мир один для одного. Іщімо міра, як казав псалмопевець Давид, ищи мира і слідуй за ним. В другому місці ми читаємо, старайтесь иметь мир со всеми. Якщо, якщо це можливо з вашої сторони, старайтесь, якщо це, скажімо так, не, не пошкодить вам. Бо є друге місце, що дружба з міром, вражда проти Бога. Старайтесь. І ось оцю миротворчу місію, друзі, нелегко її виконувати. Нелегко її виконувати. Я вам скажу, друзі, що проповідувати – це не проста річ. Але це одна із миротворчих місій Божих, яку Бог сказав, блаженні ноги благовісника, проповідуючого мир. І воїн Ісуса Христа написано, що він повинен бути озброєний в зброю, в духовну зброю. Ми знаємо, правда, це броня праведності, мати меч, який є Слово Боже, це мати шолом спасіння, тобто впевненість у спасінні. І одна із тих готовностей написано, і обув ноги в готовність благовіствувати мир. Друзі, це не просто, але це благословенно. Це благословенно. Нехай благословить нас Господь. І апостол Павло пише в другому післанні до Коринтян, це п'ята глава, двадцятий вірш, ніби сам Бог каже через нього, через них, і каже, звертаючись до Коринфянської церкви, каже, і ми, і так, і ми, посланники от імені Христовом, просимо вас примиритись з Богом, щоби проповідувати мир. Треба бути, перш за все, в мирі із Богом самим. Ти не можеш того робити. Якщо ти не в мирі з Богом, ти не понесеш миру. Ти, ти не передаси ті слова, які Бог тобі вложить, які Бог тобі скаже тому чи іншому, до твого брата чи до сестри, чи до тієї сім'ї. Як бути посланим, друзі, як говорити слово, якщо не бути посланим, якщо не мати це слово, то що тоді говорити? Це непросто. Але коли ти в мирі із Богом, коли ти примирений, то немає ніяких ніяких преград. І я думаю, що ви всі знаєте це місце Слова Божого, воно так мені подобається. Воно звучить так: «Велик мир у любящих закон Твой, и нет им преткновения». Коли Слово Боже, воно наповняє серце твоє, і ти перебуваєш в ньому і живеш згідно нього, то ти будеш отим благовісником мира. Ти скажеш слово, і воно станеться, тому що воно працює. Нехай благословить нас Господь. Друзі, бути миротворцями. Блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Я скажу ще більше, мир – це є плід Духа. Це є плід Духа, який повинен в нас возростати. І ми читаємо ще одне місце Слова Божого. Написано, плод же правды в мире всеется тех, которые хранят мир. Ось оця почва, коли у тебе є мир всередині, коли ти храниш оцей мир, то в тебе є плід правди. Друзі мої, як важливо нам бути миротворцями, миротворцями, перш за все серед своїх домашніх, щоб з наших уст, з нашого життя, з нашого поводження текла річка, ріка миру. Нехай благословить нас Господь. Чи є в нашому серці мир? Чи досягли ми Царства Божого? Що каже про це Біблія? Що Царство Боже – це не їжа і це не питво, а це праведність, мир і що ще? І радість у Святім Дусі. Ось, бачите, до цього все зводиться, до Духа Святого. Бути сповненим – це плід Духа Святого. І ще одне місце Слова Божого ми читаємо Євреїв, це дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Старайтесь, друзья, старайтесь иметь мир, старайтесь иметь мир и святость, без которой никто не увидит Господа. Ось до чого нам є стремитися. Друзі, Ісус оставив нам свій мир. Він примирив нас Отцем Небесним. Мир, каже, я оставляю вам. Одного разу художника попросили намалювати картину тишею і спокою. І ось цей художник, він вирішив в своїй уяві зобразити так. Він намалював зимовий ранній ранок, де ледь сонечко прокидається, він зобразив зиму, він зобразив дерево голе, на якому була пташка, і яка була ледь прилипла до того дерева, сонце ось-ось мало прокинутись. І він подумав, що оце, напевно, картина тиші і спокою. Але коли замовник подивився на цю картину, то він сказав, ні, це, це не є картина тиші і спокою. Тому цей художник вирішив намалювати трошки по-іншому. Він намалював таке бурхливе море, яке мало великі величезні хвилі. І серед того моря була намальована скала. На тій скалі він намалював дерева, які ломало від вітру, які гнулися. Але там було помітно в тій скалі ущелина І в тій ущелині було гніздо, де пташечка тримала своїх пташенят під крилами своїми. Ось там була тиша і спокій. І так, друзі, буває з нами, коли цей світ так сильно вирує, коли цей світ так сильно розбушувався своїми, своїми правилами, своєю ігрою, своїми емоціями, своїми, знаєте, бажаннями, коли так все бурлить, особливо гріховне, то ми, які під його крилами, ми є в безпеці. Алілуя. Каже, я оставляю свій мир. І той, хто його під його, і той, хто є, чи той, хто знаходиться під його крильми, він є в безпеці, хоч навкруги все буде бушувати. І я вам, друзі, хочу залишити слова благословіння. Давайте ми піднімемося на ноги, я їх зачитаю. Це буде книга чисел, шостий розділ, двадцять четвертий вірш. «Скажи Аарону и сынам его, так благословляйте сынов Израилевых, говоря им, да благословит тебя Господь и сохранит тебя, да призрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилует тебя, да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир. Аминь». Сідайте.